Dear Community, громадо. Підтримуйте радіо підпискою, вподобайками та коментарями. Це дозволяє радіо рухатися далі хвилями партизанського ефіру і збільшувати для вас свій простір. Дякуємо. Питання замість проблем. Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк. Президент України каже, що президент США на переговорах з ним не торкається статусу окупованого мордвою Криму. Це тому, що така в нього манера ведення цих переговорів. В Німеччині була така собі фрау Меркель, про яку казали, що вона всі проблеми замітала під килим, не вирішуючи жодну з них, залишаючи їхнє вирішення, чи то своїм наступникам, чи то наступним поколінням німців. Ця історична особистість США-Удай є, що деяких проблем взагалі не існує. саме тих фундаментальних проблем чи їхніх важливих частин, які являються основою переговорів. Дуже цікавий парадокс, коли ведуть перемовини, намагаючись знайти рішення проблеми і її складових. Одночасно удаючи, що її взагалі не існує в природі, це нам каже, що цю проблему, її важливі частини ніхто не збирається ні визначати, ні вирішувати, бо немає розуміння, як це взагалі робити. Але це вже інша мізансцена. Вейдіо Шоткаст Радіо Шорти Радіорадіо Зоопарк.